Вітаю! Ви на ютуб-каналі «ГазПравда», де ми намагаємося простою мовою пояснити глядачам нюанси надання послуг на ринку газу. Ми тимчасово змінили локацію, оскільки офіс, де знаходилася наша студія, постраждав від однієї з російських атак на Київ наприкінці серпня. Однак ми продовжуємо роботу і сьогодні поговоримо про цифри в платіжках за розподіл, тобто доставку газу в дві тисячі двадцять шостому році. Якщо хочете знати, як уже зараз розрахувати точну суму коректно у вашій квитанції, обов'язково додивіться новий випуск «ГазПравди» до кінця. А в коментарях, будь ласка, напишіть, після розрахунків зростуть цифри в ваших платіжках за доставку чи навпаки зменшаться. Отже, порахувати суму за доставку газу в майбутніх платіжках можна вже зараз, адже у вересні закінчується так званий газовий рік. Так, у газівників новий рік розпочинається першого жовтня. І саме від спожитого обсягу з першого жовтня двадцять четвертого по тридцяте вересня двадцять п'ятого року залежатиме, скільки ви платитимете за доставку блакитного палива вже з січня дві тисячі двадцять шостого року. Тому в цей період вкрай важливо вчасно передати ваші фактичні показання лічильника і пересвідчитися, що ви не маєте неіснуючих боргів за блакитне паливо. Але перш ніж перейти до підрахунків, нагадаємо декілька нюансів, які пов'язані з комунальними послугами та війною, що триває в Україні вже понад три роки. Ще наприкінці дві тисячі двадцять третього року уряд скасував мораторій на відключення від газу абонентів-боржників. Заборона діє лише в регіонах, де точаться бойові дії чи на тимчасово окупованих територіях, або якщо ваше житло постраждало внаслідок ворожих атак. Усі інші споживачі ризикують залишитися без блакитного палива, якщо накопичуватимуть заборгованість. А сама наявність боргу може призвести до судового позову, примусового стягнення коштів виконавчою службою і, зрештою, відключення від газу. Ще один вагомий аргумент не зволікати з оплатою комунальних послуг – це ризик втратити через борги субсидію. А напередодні опалювального сезону це відчутно вдарить по кишені, тому краще не ризикувати й оплачувати рахунки вчасно і за газ, і за його доставку. Ну а якщо хтось досі вважає доставку незаконною послугою і з аргументом, що ви не підписували жодних договорів про розподіл газу, ось вам відео з детальним поясненням, чому це так не працює. Щоб дізнатися суму, яку ви щомісяця будете платити за розподіл у дві тисячі двадцять шостому році, потрібно зробити нескладний розрахунок. Берете свій річний обсяг споживання газу з першого жовтня двадцять четвертого по тридцяте вересня двадцять п'ятого року. Такі дані можна знайти, наприклад, у вашому особистому кабінеті на сайті оператора ге ер ем. Множите цю цифру на тариф, встановлений для вашого регіону. У кожного оператора ге ер ем він різний. До речі, самі тарифи на розподіл поки що залишаються без змін.
Тож зменшиться плата чи зросте, залежатиме суто від обсягу споживання. Отриманий результат ділите на дванадцять місяців. І так ви дізнаєтеся свій орієнтовний щомісячний платіж за доставку газу в дві тисячі двадцять шостому році. Наприклад, я порахувала свій майбутній платіж, і він вийшов на десять гривень більшим, аніж попереднього року. А що вийшло у вас? Напишіть в коментарях. Ще раз зауважимо, щоб у вашій газовій звітності не було зайвих нарахувань, показання лічильника треба передавати щомісяця з першого по п'яте число включно. А особливо це актуально саме зараз, по завершенню газового року. Якщо не хочете, щоб вам нарахували зайвого для розрахунків на увесь наступний рік, не забудьте відправити показання. Це варто робити, навіть якщо ви не користуєтеся газом чи не проживаєте у помешканні. Просто надсилайте незмінні показання лічильника. Так ваш оператор Г Р М знатиме, що газом ви на даний момент не користуєтеся, і не виставлятиме вам рахунок на основі так званого планового щомісячного об'єму споживання. А чому показання приладу обліку треба звіряти саме з оператором Г Р М, а не з газопостачальною компанією, ми розповідали у попередніх відео. Проте, у питанні доставки газу є таке поняття, як обов'язкова мінімальна плата. Тобто навіть за нульового використання блакитного палива вам нарахують річні куби залежно від встановленого у вас обладнання. тридцять дев'ять метрів кубічних на рік, якщо газ потрібен тільки для приготування їжі, сто двадцять шість кубів для споживачів, які використовують газ для приготування їжі та нагріву води, триста чотирнадцять кубів на рік, якщо газом ще й опалюєте будинок. Ці норми визначені Кодексом газорозподільних систем. Навіть якщо вони вам не подобаються, ці нарахування законні. Щоб зовсім не платити за доставку газу, доведеться офіційно розірвати відповідну угоду з оператором з фізичним від'єднанням від мережі. Тобто вам не просто перекриють кран, вам відріжуть трубу. А за повторне підключення у разі настання такої потреби треба буде сплатити окремо. І наостанок завжди актуальне питання для споживачів – куди та кому передавати показання лічильника. Це можна зробити будь-яким зручним для вас способом – в особистому кабінеті газмережі або вашого локального оператора газорозподільних мереж, а також на сайті чи у чат-боті газ крапка ю а. Також передати дані про спожитий газ можна, просто подзвонивши на гарячу лінію «Нафтогазу» чи відправивши ес ем ес на номер чотири шість чотири сім. Обирайте зручний варіант і не нехтуйте передачею даних приладу обліку, адже від ваших дій залежить точність сум у ваших платіжках. Якщо це відео було для вас корисним, тисніть вподобайку та підписуйтеся на наш канал. Слава Україні!